В західноєвропейських країнах та Сполучених Штатах Америки щеплення не є обов'язковими і робляться лише зі згоди батьків. Проте й там існує суворий відбір до дитячих садків і шкіл за принципом щеплений – нещеплений. В Україні також взяли на озброєння саме цей принцип. Щеплюватись не обов'язково, проте лише за умови, що вас виховуватимуть гувернантки і вчитися ви будете приватним чином. Хоча батьки нещеплених дітей вряди-годи і виборюють право для своїх дітей відвідувати загальноосвітні заклади, та випадки настільки нечасті, що про них і не варто було б говорити, якби не одне але. Цьогоріч взимку в нашому місті був зареєстрований спалах захворювань на кашлюк, небезпечну хворобу, яка часто-густо може мати летальні наслідки. Всього зареєстровано було близько тридцяти випадків. Та чи не варто нам чекати зростання кількості і урізноманітнення інфекційних хвороб? І чи лише через відмови склалася подібна ситуація?
Ми знаємо, що інфекційні хвороби – це достатньо серйозні хвороби. І е, кожна інфекційна хвороба має свої ускладнення. І відсоток смертності дуже, ну, залишається, скажімо так, дуже високим. Як правило, ці хвороби керовані. Хвороби, які ми щепимо і захищаємо наших дітей від, від страждань, від болю, в кінці кінців від інвалідності, від смертності. Ніби на сьогоднішній день епідситуація в країні ніби спокійна. Нема таких явних випадків смертності, тому що дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків дітей були щеплені і створили популяційний імунітет. І оті п'ять відсотків дітей, поки що вони були в п'яти відсотках, значить вони в, в зв'язку з тим, що міграція була така, скажімо, обмежена, інфікуватися такими смертельними хворобами не могли. В минулому році у нас були проблеми з поставками вакцини. Забезпеченість вакциною від потреби складала шістдесят відсотків. Тому тут зіграло не настільки відмови батьків, скільки була відсутність вакцини. Ми знаємо, що такий був важкий період в державі, і розцінюємо це, що і фінансовий стан. Я так думаю, що ми скоригуємо це в першому півріччі, тому що ми вже ось це з перший квартал отримали. Що ми мали? Якщо ми шістдесят відсотків практично тільки щепили, повний вакцинальний комплекс отримало ще майже половину, це буде тридцять відсотків, зріст кашлюка. Якщо в минулому році за весь рік було всього два випадки, перший квартал цього року двадцять п'ять випадків кашлюка. Причому діти до року, дуже важкий перебіг. В реанімаційному відділенні дуже багато пройшло дітей через обласну дитячу лікарню. І ті батьки, які бачили, скажімо так, страждання своїх дітей, я так думаю, що зрозуміють і <laughs> розкажуть в майбутньому, що так робити не можна. Тому що це дійсно дивитись на муки, коли дитина знаходиться в кашлі з зупинкою дихання, і ти не знаєш, як їй допомогти, це дійсно дуже страшно.
Ну от на сьогоднішній день, чи повністю забезпечені вакцинами?
На сьогоднішній день пентаксим у нас є, бажання тільки батьків. На сьогоднішній день в наявності є у нас і Б Ц Ж, і туберкулін є, і пентаксим є, і гепатит є Бельгія. Розкажу, навіть скажу, для наших батьків має значення виробник. Вірусний гепатит Б – це Бельгія, пентаксим – Франція, Харків – туберкулін наш, тому що ж вони дуже так скрупульозно відносяться, хто ж все-таки виробник. Всі вакцини сертифіковані сто відсотків.
Нещеплених дітей, за словами Лариси Малихіної, в нашому місті не так і багато – близько одного відсотка. Якщо ж рахувати по відношенню до всього населення, це крапля у морі. Проте, якщо тенденція до їхнього збільшення збережеться, то років через п'ятнадцять-двадцять ми дійдемо до тієї небезпечної межі понад п'ять відсотків нещеплених, після якої час готуватися до повальних епідемій.
У зв'язку з тим, що ця антивакцинальна кампанія стала така, набрала такого широкого розголосу і масштабу, звичайно, зросла кількість відмовників, батьків-відмовників. Вакцинація дітей є загально обов'язковою. І, звичайно, коли приходять батьки до нас, ми це офіційно реєструємо. Ми спочатку проводимо бесіду. Дуже великий відсоток, коли особливо приходить тато з мамою, коли хтось один з батьків, чомусь така зразу «я відмовляюсь», це моє, да, дійсно, це їхня справа батьків. Вони мають право на те, щоб щепити свою дитину, захистити від таких смертельних хвороб, або ні, я не маю права. Но моя задача пояснити і донести батькам. І коли починаєш розмовляти, розповідаєш дуже багато, майже, хочу сказати, п'ятдесят відсотків, по, по крайній мірі, якщо вдвох, розуміють, повертаються, починають щепитися. Ну, гепатит Б, хочу зупинитись на гепатиті Б. Дуже великий відсоток відмов саме від гепатиту Б. Хочу сказати, що кожен рік в світі помирає до одного мільйона двісті тисяч людей від цирозу і раку печінки, основною причиною яких є хронічне носійство вірусного гепатиту Б.
Чи є можливість альтернативного придбання власним коштом якихось е, вакцин, які вони, ну, собі нафантазували, що вони дуже добрі?
Угу. Але, да, <laughs> хочеться, зрозуміло, да. Зрозуміло. Значить, всі вакцини наші, які ми отримуємо через бюджет, вони сертифіковані, мають європейський сертифікат якості, відповідно джі ем пі. Тобто вони дозволені в використанні, тут сумнівів немає. Але ми не маємо права батькам заборонити. На ринку України є приватні фармацевтичні компанії, які співпрацюють з тими самими виробниками, у яких закупляють і державні наші компанії. В будь-якому випадку, чи це щеплення в державному закладі, чи в, в приватному закладі, вимоги до проведення профілактичних щеплень однакові для всіх. Всі дотримуються виконання наказів Міністерства охорони здоров'я. Це дійсно так. Значить, дитина оглядається, запис, робиться запис, відповідно проводиться вакцина з дотриманням всіх вимог І відповідний робиться запис у медичних документах, в тому числі шістдесят третій формі.
В розвинених країнах те, що дитині не робляться щеплення, розцінюється як батьківське недбальство. В країнах третього світу сотнями вмирають від інфекційних хвороб через неможливість зробити щеплення. Чи варто нам, українцям, шукати своє оригінальне рішення на цьому шляху? А чи варто, уважно зваживши на здоров'я і стан дитини, все ж зробити щеплення? Принаймні той мінімум, що пропонується у нас в Україні – десять вакцин, а не шістнадцять-вісімнадцять, як в розвинених країнах. Відповідь здається однозначною. Проте... Всі щеплення робите дитині?
Ну так, так.
Ні від чого не плануєте відмовлятися?
Ні. Ні.
Ну, пока делаем. Пока то, что в роддоме и здесь, пока делаем.
Не плануєте від чогось відмовлятися?
Ну, пока не знаю. Пока те, которые делали, мы делаем. В дальнейшем посмотрим.
Так, я планую всі щеплення робити, але не всі завжди вдається, тому що якщо дитинка захворіла, то я чекаю, що такий момент, щоб дитинка виздоровіла, а тоді вже роблю наступне щеплення. А так всі планую і всі виконую.
Я смотря які прививки, щеплюємо, звісно.
Ну, всі чи від чогось відмовляєтесь?
Не всі.
Не всі. А від чого відмовляєтесь?
Ну, дифтерію, оцю, гепатита відмовляюся, такі, а ті, що всю життя всім роблять, ті і роблять.
Приходять, звертаються до мене з, з проханням, по-різному бувають ці прохання, по-різному вони звучать. Видаю довідку, що дитина здорова, якщо вона дійсно здорова, або там стоїть на диспансерному огляді, обстежена і слово не щеплена. Не виконувати нормативні акти я не можу. Я пишу фактично те, що я, що дитина не щеплена. І це вже батьки повинні думати. І ще до того хочу сказати, що в цьому році дуже серйозно підходили до наших учнів, які поступали в навчальні заклади. Заклад вищого рівня, який сам себе поважає, якщо в тебе немає семи вакцинацій проти дифтерії, не бралися документи навіть на вс-, до вступу. По наказу дійсно є можливість медичних відвідів, але вони настільки зменшені. Якщо щось батькам не зрозуміло, ми пояснюємо. Існує при обласній дитячій лікарні обласна імунологічна комісія, ми їх скеруємо, не погоджуйтесь з нашим рішенням, будь ласка, їжджайте туди, обстежуйтесь і послухайте спеціалістів вищого рівня, чи дійсно є протипокази до вашої дитини щеплень, чи ні. Є ще альтернатива, дозволяємо щепити в умовах стаціонару. Будь ласка, давайте ми вас положимо, обстежимо, ми прийдемо туди, ми вас щепимо, ви побудете під спостереженням три доби, може скільки хочете, і поїдете додому. І такий варіант можливий.
Попри все, для багатьох питання вакцинації, напевне, залишиться відкритим. Та варто лише нагадати про наслідки хвороб від імунітету, на які ми відмовляємось. Гепатит Б, цироз печінки, туберкульоз, ураження легенів, кісток, будь-яких органів сечовивідної системи, аж до їхньої відмови. Поліомієліт, ураження нервової системи аж до паралічу і можливої смерті. Краснуха, на ранніх стадіях вагітності викидень або ж формування у дитини пороку серця, сліпоти. Кашлюк, дифтерія, стовбняк, кір, паротит при несвоєчасному медичному втручанні або ж при важкому перебігу хвороби – всі вони смертельно небезпечні. Від таких непотрібних нам ризиків нас може врятувати щеплення. Саме на цьому ми робимо наголос.